Дике жито, за що тебе розп'ято, за що?
За 3 роки я став керівником третьої найбільшої ферми в Данії. Я оператор дронів. Оператор, я літаю на всьому, що літає. У нас за одну ніч було по 27 вилітів. Це дуже багато. Він такий командир, який йшов попереду всіх. І то за ним йшла вся рота. Побратим – це, мабуть, більше, ніж брат, більше, ніж якийсь друг. Війна нас дуже поміняла, але ж, я думаю, вона нас поміняла в гарну сторону. Я навчався в вищому освітньому закладі Таврійська державна агротехнічна академія. І тоді були такі практики, могли студенти їздити на практику в інші країни. За 3 роки я став керівником третьої найбільшої ферми в Данії. Ми кожного дня виробляли 38 тонн молока. Там народилось в мене 2 дитини, я маю 2 сина. Одному 15, другому 6. В Данії якраз у дітей були канікули, і вони були зі мною. І зранку десь з 5 ранку почали дзвонити друзі, почали дзвонити, потім пішов телеграм, потім все це пішло. Коли мій син розмовляв з мамою, з моєю мамою, і мама йому казала, що вони зараз починається обстріл, вони йдуть в підвал, він з нею розмовляв, розмовляв, потім кладе трубку і починає плакати. То, мабуть, було головне. Тобто мій син плаче, а я не можу допомогти мамі. І 2 березня я вже був у Львові, допомагав біженцям, і 7 березня вже був в Запоріжжі. Витягнув всіх: маму, сестру, племінників, тьоть, всіх з окупованої території, відправив їх до Данії, а сам залишився тут воювати. Хортицький полк десь 4 місяці тренувався, набирав, як то кажуть, обертів. Потім зустрівся Спільний знайомий познайомив мене з Ігорем. І перша зустріч з Ігорем була в лікарні. Він був поранений. То була перша зустріч. Знайшли спільну мову і разом воювали. І це десь 2,5 роки разом. Я оператор дронів. Оператор, я літаю на всьому, що літає. Раніше була артилерія, то був пріоритет. А зараз, я думаю, що вагомий, вони якось стоять якось разом йдуть. Арта та дрони. 38-ма бригада морської піхоти, вона новостворена. І спочатку у нас було злагодження, потім був Донецький напрямок, а потім був Херсонський напрямок. На кожному напрямку можна згадати щось таке яскраве. Наприклад, на Донецьку ми брали участь в деокупації села Урожайного. Це були такі дві доби дуже такої важкої праці для нас, наприклад, тому що вже зайшли наші хлопці, і ми мали спостерігати, щоб не було контрнаступу. І ми працювали дві ночі, просто у нас за одну ніч було по 27 вилітів, це дуже багато. І ми два рази знаходили штурмовиків, які робили контрнаступ з тієї сторони, і нам допомагала арта. І вони не зайшли в село. За ці 2 дня жоден український хлопець не загинув. Ми робили розвідку, ми робили скиди, ми робили коригування. Все, що можна, це робили. Ігор це був такий командир, ну, він є головою зараз, він такий командир, який йшов попереду всіх. І то за ним йшла вся рота. Він не був командир, який штовхав в спину. Він був командиром, який йшов перший. Ну, війна нас всіх змінила всіх, тому що на війні в нас з'явилися побратими. Побратим – це, мабуть, більше, ніж брат, більше, ніж якийсь друг. Побратим, тому що ти кожен день довіряв своє життя незнайомій тобі до війни людині. Тобто, і кожен себе проявляв по-різному. Для мене було дуже таке моментом героїзму. Це коли ми забирали хлопців поранених з лівого берега. І вони були поранені, і почався артобстріл. Ми це все бачили на своїх екранах. Хлопці, коли повертались, їхню лодку затопили. І загинуло, якщо я не помиляюсь, 3 хлопці, а є хлопці поранені були, які вижили. І вони живі до сих пор.
В житті не головне гроші, не головне якісь матеріальні цінності. В житті головне сказати привіт, доброго ранку чи спокійної ночі, тому що завтра ти можеш цього не зробити. Війна нас дуже поміняла, але ж я думаю, вона нас поміняла в гарну сторону. У нас є осередок Байда, декілька осередків. Це дуже велика група дітей. Це так можна порівняти з американськими бойскаутами. Я, наприклад, займаюся з ними, вчу їх літати на дронах, розповідаю, як було на війні, займаємось таким, так сказати, патріотичним вихованням дітей. Наприклад, я для свого сина герой. Я так вважаю, тому що йому 15 років, він дуже вже осознаний, і він каже, у нас була з ним розмова, я йому кажу, що ти маєш в Данії піти в армію, ти маєш отримати ці навики. Він каже, я вже, пап, про це думав, і я піду в армію і потім приїду до тебе. <laughs> Я кажу, почекай з цим, щоб приїжджати до мене. Тобто ми маємо в голові дітей як зробити так, щоб вони нами пишалися. Сьогодні важливо зробити так, щоб кожен громадянин України пишався кожним ветераном, кожним солдатом, кожною людиною, яка на війні лишила кінцівку. Ми маємо пишатися цими людьми. Ми маємо пишатися героями, які загинули, захищаючи батьківщину. У нас на фронті гинуть найкращі люди. Гинуть юристи, гинуть письменники, гинуть художники. Ці люди з позиції. Ті люди, які взяли зброю, в них є позиція. Краще загинути героєм, ніж бути зрадником. Я так вважаю. Я дуже погано відношусь до людей, які за гроші перетинали кордони і втікають, ухилянти. До них я дуже погано відношусь. Я маю надію, вони не повернуться до України.